Друзі, ми приїхали з Романом на Cemagi подивитися, як взагалі тут, що відбувається, як проходить будівництво, подивитися на цей чудовий, яскравий, блакитний океан.
Прекрасний вид.
Так, на океан, на хвилі, на джунглі, так, на дерева. І взагалі я тут перший раз на цьому комплексі і взагалі в цьому районі, тому що до цього мій партнер по бізнесу їздив і, звісно, вибирав ці об'єкти нерухомості. Але я дуже сильно здивований не тільки там, як ви вже продвинулися з вашим будівництвом, а ще й районом, тому що район зараз дуже швидко розвивається. Можливо, ти можеш кілька слів підказати з того, що знаєш, що тут буде відбуватися і взагалі що відбувається по району.
Ну давай, не, давай тоді не ми не маркетингово, ми тільки трушно розповідаємо. Давай.
Звісно.
Всі знають, мабуть, що є Чангу, це такий епіцентр туристичний на Балі. А ми зараз знаходимося буквально в 10-15 хвилин, дивлячись, з якої сторони Чангу, бо що Чангу теж велике. Це новий район, який за Чангу. Якщо давати трошки історію, бо був аеропорт, була Кута, все від аеропорту йшло на захід. Була Кута, був Семеняк, Умалас, і потім все, так сказати, увінчалось Чангу. <laughs> Чангу перейшов вже в Переренан, отут буквально воно його видно, там от буквально за пару кілометрів. І наступні два райони, які в одному районі, це Сесех та Cemagi. На мою думку, це дуже не те, що перспективні. Ми бачимо вже не те, що там це колись буде перспектива, там перспектива це на майбутнє. Ми вже зараз бачимо, як в реальному часі розвивається цей район. Саме головне для глядача зрозуміння, чим відрізняється Сесех та тим паче Cemagi від інших районів. Наприклад, той же Чангу. В Чангу дуже змішана будівництво, застройка вся дуже змішана.
Так.
Тобто тут три поверхи, тут один, тут п'ять, тут спортзал, тут супермаркет, тут свині, тут кози. Коротше, все в переміжку. По Cemagi трохи по-іншому. І ще раз говорю, це не маркетингово, а реально так воно і є. Чому? Тому що якщо ми так подивимось, там от старе село знаходиться біля головної дороги. І між головною дорогою цим селом до океану були рисові ну, більше поля, тут не маленькі такі тераски, більше рисові поля, і це було, щоб було розуміння, це були як наші паї.
Тераси? Угу.
Ось, тобто, типу, тут. І реально, ну, мешканці не дуже хотіли жити біля океану, бо реально взагалі індонезійці, балійці не люблять, бо реально побудувати біля океану це ще той квест, тим паче, якщо це з бамбука чи з дерева, це реально, ну, важко. І вони це добре розуміли. Тому вони в глибині біля головної дороги жили.
І всі ці ділянки вже там, не знаю скільки, ми, мабуть, 5 років назад почали переводитися для туристичного призначення, для туристичного бізнесу.
Угу.
Тобто вся перша лінія була законом переведена, там перша, там друга, третя лінії переведені в рожеву зону, а рожева – це туристична, тобто для будівництва готелів, ресторанів і тому подібне. Саме у нас така зона. І ми довго шукали, ми, якщо чесно, шукали ділянку, звісно, на першій лінії, але реально перша лінія – це просто unbelievable по ціні, і нам не важко купити дорогий участок, але потім треба, щоб математика працювала для інвестора, і там просто по всім підрахункам, як ми не крутили бізнес-моделі, реально нічого не працювало.
Ага. Ну, звісно, звісно. Угу.
Це треба будувати супер-супер luxury з нереальним ким-то як luxury сервісом. Давайте будемо чесними, ми реалісти, до цього треба ще дійти. Коротше, і попадається цей участок, ми реально шукали під апартаменти, ми хотіли побудувати апартаменти, але реально апартаменти не десь там, не знаю, в тому ж Чангу, десь посередині. Ми хотіли реально крутий вайбовий, типу, ділянку знайти. Ми її реально знайшли, ми просто, це любов була з першого погляду. І треба відокремити те, що майже 90 всіх ділянок по першій, другій лінії, вони йдуть перпендикулярно. Тобто вони йдуть, да, в глибину, тобто така сільодочка довга, і тобто у тебе фасад там 10, 15, 20 метрів, тут таких от просто, там, от там і там просто, ну, дуже багато, десятки, а може і сотні таких ділянок.
Ну так, в глибину. Так.
А наша ділянка на другій лінії, і вона 114 метрів по океану йде.
Угу.
Це просто, ну, тому це була реально любов з першого погляду. І перед нами всього-навсього, ну, це, на мою думку, це краще, коли у тебе щось побудовано вже на першій лінії. Тут просто двоповерхові дві вілли.
Що не збудується нічого, так.
Ми це, звісно, ураховували при проєктуванні. І майже там всі, починаючи з другого поверха, там вже 70-80% з другого поверху вже майже всі видові на океан.
Угу.
Звісно, третій, четвертий, п'ятий взагалі unbelievable.
Я був дуже здивований, коли побачив, що тут почали будуватися дороги. І дороги не такі, як в Чангу, тобто коли...
А як Sunset Road?
Так. Тобто не такі, як в Чангу там. В Чангу зараз також перебудували дороги, але вона там вже була і її не змогли розширити, так?
Вона просто нова.
А тут вже будують, тобто, більш широкі дороги.
Да. І ти побачив, не просто широка дорога, плюс що?
І я... Тротуар.
Саме так!
<laughs>
Диви, ну, для вас, може, глядачі, це типа тротуар, типа, ми що, 90-ті 2000-ні, але реально на Балі з цим реально проблемка.
Ну так.
Але зараз, ну, по всьому острову і в нашому районі ми реально бачимо, як влада селища реально роблять тротуари. І це за це великий-великий респект.
Так, тому що можна не тільки там поїздити на байку, а ще й погуляти. Для мене, як для місцевого, так, я переміщаюсь на автівці, тому для мене це, знаєш, як мед на душу. <laughs>
Да. І ще головне забув сказати про те, що це район був раніше, тут поля, зараз це нова забудова.
Так.
А нова забудова це що? Це означає, що у вас реально круті, наскільки це можливо, сусіди. Тобто це реально нова, да, можуть будувати індонезійці, але це реально все туристична нерухомість. Тобто тут немає там з усією повагою там півників, хрюшок і тому подібне. Тут реально нова забудова. А ви розумієте, сусідів не вибирають, але ми трошечки ніби вибрали.
<laughs> Так, це дуже добре. Слухай, тут жарко, так? Може, ходімо походимо, так?
Підемо трохи про будівництво поспілкуємось.
Так.
Go!
Ось ми прийшли подивитися взагалі, що тут відбувається. Я передам слово Роману. Я гадаю, що він вже самостійно там все вам розповість, тому що він багато-багато мені розповідав за кадром, і тому я передаю слово йому і не буду Так, маленька відеоекскурсія.
Ну, пішли. Ну, давайте, маленька. Маленька відеоекскурсія.
І не буду вам заважати.
Ми знаходимося зараз біля юнітів M-Size. Це повноцінна однокімнатна, не студія, а тут пішли. Тут там трошки вже відбуваються там роботи, вон там опресування, кстати, йде системи, повністю провіряється на герметичність водопровід. Ось ми знаходимося, тут у нас розділено на три зони, можна сказати, це зона вітальні і кухні. Тут буде великий диван. Тут у нас така вмонтована збудованою технікою кухня. Тут буде острів з обідньою зоною. Посередині у нас от за цією такий у нас островний такий планування. Що це означає? Тобто у нас коридор справа і зліва. Тобто ми можемо попасти в спальню, ми зараз туди підемо, через справа і ліва. А посередині у нас знаходиться санвузол. От ми так йдемо. Тобто у нас окремо тут буде вбудований гардероб. І ось такий ось прекрасний вид. Це ми знаходимося на третьому поверсі. Ще раз скажу, що на четвертому і на п'ятому просто взагалі unbelievable вид. Вікна панорамні і велика, не просто тераса, лоджія. Тут ну, просто можна не просто посидіти удвох, каву попити, тут навіть крісла, лаунж поставити, а і шезлонги. Навіть тут можна буде позагорати трошки. Трохи технічної хвилинки. Зараз, якщо ви бачите, у нас взагалі, як я вже розповідав про каскад, у нас тут балочна, але не балочна система. У нас плита 230 мм спроєктована, і всі балки йдуть в плиті, ви їх не бачите. І плюс, мені здається, топ, це по міркам Європи топ, а на Балі це взагалі теж щось фантастичне. Більшість комунікацій проходить в монолітних плитах. Це все прораховується з самого початку Конструктор прораховується, тому що ви не можете просто захотіли, там якусь трубочку провели. Тобто це треба все ураховувати в кресленнях, все це враховується, а потім перед заливкою, коли виставилася опалубка, перед заливкою проводяться всі труби, комунікації, і ми бачимо перше, що це нам дає? По-перше, ми любимо архітектурний бетон. По-друге, це ще юзабіліті така штука включається. Ми не крадемо стелю, ми не опускаємо потолки, тому що всі питають, на Балі можна будувати максимум 15 метрів.
Угу.
Тут рівно там 14,9 метрів, тобто, щоб по стандартам проходити. І у нас тут 5 поверхів. Всі кажуть, ну у вас, значить, потолки по 2,4 метри. Ні, ми їх, секрет, ми їх не підшиваємо. Тобто, от ми за кожен сантиметр боролися при проєктуванні. У нас було спочатку плита 25, я кажу, давайте уменьшати, давайте там 200 не проходить міліметрів, 210, 220 і 230 пройшло по всьому проєктуванні. Що ми за кожен сантиметр реально боролися. І тобто у нас реально високі потолки, там 2,75, тобто це навіть по рівням 4-5 зірковим готелям вже підходить. Всі ці роботи, всі там бачать, кажуть, що ми швидко робимо моноліт, але ми насправді його не дуже швидко по нашим внутрішнім відчуттям. Чому? Тому що у нас не тільки моноліт стадія йде, а як я вже казав, вже інженерія прокладується в цей час. Тобто ми трохи буксуємо на цьому етапі, але зараз у всьому юніті, не в юніті, а в юнітах, вже вся, да, вже в цьому комплексі, якщо там залита монолітна плита, а вона вже тут на 95% готовність по монолітним роботам.
В цьому комплексі я бачу.
Тобто сразу інженерні всі рішення вже проложені в плиті.
Супер, дякую.
Це
Я взагалі полюбляю людей, які люблять свою роботу, таких трошки гіків, знаєш, задротів.
задроти. Ми кажемо, ми задроти, ми задроти.
<laughs> Так, задротів своєї справи. І це дуже круто, тому що, знаєш, коли задрот розказує про свою справу, він каже ось якраз таки з таким натхненням. А ти хочеш ще щось додати?
Да, пішли ще погуляємо, побачимо.
Слухай, розкажи взагалі про будівництво, як будуєте, що будуєте, так? Тому що комплекс великий і, звичайно, я бачу, що багато речей використовуються, які на Балі не побачиш.
Не використовується.
Так. <laughs>
Ну давай трошки розповім. Диви, для початку, для розуміння, ми тут використовуємо інверторну професійну опалубку, а це аналог Peri італійського бренду. Тут просто опалубки куплено на 500 тисяч доларів тільки опалубки. А це нам дало реально круту якість, швидкість, можна сказати, простоту робот.
Вау.
Ну, треба було спочатку адаптувати, навчити, а потім це реально дає типу свої плоди.
Угу.
Ось, позаду на мене стоїть кран. Ми купили навіть кран про цей об'єкт, на цей об'єкт порядка 100 тисяч доларів. Якщо ви ще там трошки про моноліт, можу розповісти, може кому, звісно, хтось там зіває вже, я такий думаю, що за нудна тема моноліт. Але моноліт на Балі – це дуже важлива історія, і реально добитися крутої марочності на Балі – це реально той, що квест. Тобто в нормальному світі ви закуповуєте На заводах бетон, він приїжджає правильної марки. Тут так не працює. По-перше, вона приїжджає заниженої марки. І що вони робили? Ми навіть судилися з однією компанією, але взагалі це не працює. Ми взяли на себе цю відповідальність, і ми самі всі суперпластифікатори, добавки самі на об'єкті, приїжджає міксер, ми самі додаємо, повністю контролюємо час, скільки вони в дорозі їхали. Там, якщо їде реально близько 4 годин, а буває таке, ми просто відправляємо міксери, розвертаємо на завод, тому що типа, моноліт всьому голова. І реально, як дьявол в деталях, так і в моноліті теж всі ці, весь комплекс дає, весь комплекс такого підходу, таких робіт дає такий результат. Також, якщо не про будівництво, а взагалі тут, як я вже казав, перший поверх, 2/3 першого поверху, там близько 1100 квадратів, це інфраструктура, це спа, жим, ресторан, велика ресепшн-зона. У нас тут два ліфта, котрі піднімають гостей з паркінгу до своїх номерів. І у нас навіть...
З паркінгу до своїх номерів.
Да? Ну, да, з паркінгу вже, да.
Ну, тобто з паркінгу. <laughs>
З мінус першого поверху вже у нас є два ліфта, і ви можете приїхати. Це реально, опять же, для Європи це такі, ну, нормально, да.
Для Європи це нормально, так.
А тут просто приїхати на машині чи на байку в свій підземний паркінг, сісти на ліфт і піднятися в свої апартаменти, це реально звучить просто, ніби ми не про Балі кажемо.
Тут такого ще не було. Ну так.
Ось. І ще у нас є, знаєш, яка тут взагалі те, що мало зараз зустрічається, мені здається, що зараз забудовники будуть це внідрять максимально. Це нашому, у нас є такий бекграунд, такий апендицитик, там така храмова земля, близько там однієї сотки, півтори, а ти сам розумієш, скільки тут земля коштує, і ми там нічого не будуємо, ми там робимо дитячий майданчик.
Угу. Ну так. Круто.
Реально для там тераса для батьків, вони там сидять, п'ють там смузі, а там дитятка граються. Коротше, реально це теж для Європи це норма, а для Балі це реальна рідкість.
Ну, я гадаю, що цей комплекс буде дуже гарно здаватися для тих, хто буде приїжджати з сім'ями, тому що дійсно такого немає майже ніде.
Як тобі сьогоднішній день?
Як тобі сьогоднішній день?
Кажи.
Тобі сподобалось інтерв'ю?
Да, мені дуже сподобалось інтерв'ю і взагалі класно. Мені взагалі подобається, знаєш, я там два тижні, наприклад, не був на цьому, я вже бачу там прогрес, взагалі хочеться бути трохи занудним, дуже багато чого вам розповісти, але розумію, що
Угу. Давай залишимо трошки на наступний раз, так, і ще дорозкажемо, коли вже буде збудовано.
на наступний раз.
Я гадаю, що ми ще одне інтерв'ю зробимо, так, походимо, подивимось. Звичайно, це буде цікаво усім подивитись, так, і на результат, тому що результат усьому голова.
На результат.
І в нас навіть таке кредо у нашій компанії, так? Твій результат, твій головний аргумент, ми кажемо всередині в команді.
100%. Так воно так і є.
Ну воно так і є, так. Мені особисто дуже сподобалось. Сподобалось, що на будівництві досить чисто, наскільки це може бути.
Можливо, на Балі, так. Да.
Так, наскільки це можливо бути.
Це не ідеально, це просто ми в цьому ростемо, ростемо, працюємо кожен день, <laughs> але нам ми просто ідеалісти з Іваном, з моїм партнером, і просто ми просто всіх жорстко, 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 але ну, індонезійські реалії вносять свої нюанси.
Угу. Ну, так, я розумію, звісно, але все одно я вважаю, що тут досить чисто.
Пристойно. Нам точно не соромно за це, але є куди рости.
Так, і, друзі, взагалі там я побував ще на готових комплексах. Ми от знімали початок інтерв'ю нашого в готовому комплексі. Видно, що ви підходите з душею до своєї справи, і це дуже круто. Тому я хочу подякувати тобі.
Навзаєм.
Дякую за те, що погодився, і дякую за те, що час виділив на це.
За класне інтерв'ю, дякую тобі.
Друзі, а ви зараз починайте інвестувати у нерухомість, якщо ще не робите цього. Але якщо вже робите, то Predmet Каскад та Predmet Cemagi чекає на вас. І це гарні об'єкти нерухомості від гарних людей, які будують з натхненням, які будують з совістю, які будують з тим, щоб створити щось гарне.
Не словом, а ділом.
Тому не словом, а ділом. Тому починайте інвестувати у нерухомість разом з Predmet та Binaryx. Гарних інвестицій. Бувайте!
Сампай джумпа!
Сампей джампа, так.
Все, дякую.
Все. Пока. Удачі.
Реально класно.
Дякую.